Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Нам усім потрібно вчитися слухати та любити, як Ісус. Вчора моя донька проводила захід зі збору коштів на церкву в Белв'ю, штат Вашингтон. Ми приїхали раніше, щоб приготувати приміщення, розставити столи і передбачити все необхідне. Завдяки присутності інших добровольців у мене з'явилася можливість поблукати церковною будівлею. І так я дізнався, що ця громада святкувала 60 років з дня заснування. Я почав розглядати брошури, що вони приготували до свята, і мене зацікавила одна ілюстрація. Це був девіз їхньої місії: «Вчимося слухати й любити, як Ісус». У багатьох церков чудові девізи, але для мене саме ці слова мають особливе значення. Нещодавно під час прямого ефіру для «Диво кожного дня» я говорив про найважливішу заповідь Ісуса. Ви можете переглянути запис на моєму каналі YouTube. Якщо ви дивилися його, то згадайте біблійний вірш, на який я посилався. Перша з усіх заповідей: «Слухай, Ізраїлю». Від Марка 12:29. Слухання є ключем до нашого духовного життя. Спочатку ми маємо вслухатися в наше життя. Багато людей просто продовжують бігти й бігти, не знаходячи часу зупинитися і спитати себе, а для чого я взагалі живу? Однак церковний девіз «Вчимося слухати та любити, як Ісус» просто чудовий. Робіть так і будете перебувати з Ісусом. І у вас буде життя й життя з надлишком. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені зупинитися й слухати Тебе. Налаштуй мої вуха, щоб чути Твій голос, чути Твій шепіт, чути Твоє слово, чути Твоє серце. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.